Центр функціональної діагностики та електрофізіологічних досліджень відкрили на базі обласної лікарні. Тут обстежуватимуть та в подальшому планують оперативно лікувати серце та судини пацієнтів.
Дасть можливість зменшити кількість, вибачте, смертей наших українців від серцево-судинних захворювань, тобто знизити е, летальність, яка в Україні становить майже сімдесят відсотків від серцево-судинних захворювань, і наблизитись до європейських і до американських рівнів, а це десь приблизно сорок п'ять - п'ятдесят відсотків. Тобто ці двадцять відсотків – це тисячі врятованих сердець.
За пару тижнів в центрі очікують замовлений тредміл – бігову доріжку, яка допомагатиме виявляти витривалість до фізичних навантажень і виявляти хвороби. Сьогодні ж до лікарні передали частину необхідного обладнання.
Ультразвукова система General Electric пересувна, яка е, заточена під саме серцево-судинні захворювання, тобто є кардіальний датчик, є лінійний датчик, який дозволить виявити захворювання серця з максимально роздільною здатністю і е, виявити клапанні захворювання, виявити порушення скоротливої здатності міокарда, ну, серцевого м'яза, або виявити судинні захворювання на ранніх етапах з гарною роздільною здатністю.
Обстежувати тут пацієнтів планують розпочати з понеділка. Центр відкрили в приміщенні колишнього приймального відділення. На ремонт витратили близько мільйона гривень, зароблених за договорами з ен ес зе у. Обладнання, розповів директор обласної лікарні, придбали за гроші обласного бюджету. Загалом близько десяти мільйонів гривень. Тепер же, аби оперувати хворих на місці, лікувати порушення серцевого ритму, центру необхідна електрофізіологічна лабораторія. На це необхідно ще тридцять мільйонів гривень.
Поки що ми на порозі, щоб придбати цей аблятор і проводити ці оперативні втручання. Але діагностика в нас фактично повний спектр. Ми маємо тристоронню угоду з інститутом Амосова, і я думаю, першим етапом це буде сумісно, можливо, ми візьмемо на умовах договіру купівлі позички, або ж на декілька років постараємося взяти в лізинг довгостроковий кредит. Ну, свої кошти і, звичайно, я певен, впевнений навіть, що нам допоможе обласна влада, військової адміністрації, обласної ради.
Такі операції, говорить Володимир Горох, необхідні приблизно десяти тисячам хворих області. Щодня у центрі зможуть приймати близько півсотні хворих. Обстеження є безкоштовним, для цього необхідно взяти направлення від сімейного лікаря та кардіолога. Катерина Гладенко, Віктор Лапченко. Новини на Суспільному. Суми.